Намисто під вишиванку, натуральні річкові перли, барочні кеші, мають різні форми, намистини із скла ручної роботи. Робила їх з додаванням срібла. От тут в всіх крапочках його більше за все цього срібла. Но відео не дуже передає блиск, але видно, що вони блискучі. Намисто не має застібки, бо можна вдягати через голову, якщо треба, можу додати застібку. Робила його собі, хотіла вдягнути на виступ, але дуже швидко збиралися і намисто залишилось вдома, так що воно не вдягнене, новеньке, як завжди. Гарні намистинки, вони переливаються.